Продається великий будинок у місті Південне, п'ятнадцять кілометрів від Харкова. Заходь та живи. Планування кімнат – кабінетний проєкт. Будинок має цокольний рівень, загалом чотири поверхи. На першому та другому поверхах дев'ять кімнат, на третьому лоджія. Передбачено зимовий сад. Будинок може використовувати як для комфортного проживання, так і під бізнес, виробництво, готель, хостел та інші варіанти. Комунікації та технічні характеристики: підведена електрика двісті двадцять та триста вісімдесят ват, три види опалення – газове, дров'яне та пелетна установка, можливість поетажного опалення. Будинок має два окремі входи, є можливість поділу на кількох власників. Гараж на два авто з ямою з можливістю опалення, великий підвал. Передбачене приміщення під великий басейн та сауну можна облаштувати під свої потреби. На території є сад, кущі, огороджений двір, якісний асфальтований під'їзд. Водопостачання централізована та власна свердловина, охоронна система, відеоспостереження. Інфраструктура біля будинку є школа, дитячий садок, ставки, супермаркети, пошта, поліклініка. Зупинка транспорту у трьох хвилинах від будинку. Місцевість екологічно чиста.